Вітаю! Формування кошторису ОСББ – справа вкрай важлива і відповідальна. В цьому процесі, щоб не наробити помилок, дуже важливо знати про всі ключові аспекти. Що ж треба знати? Підготовку кошторису проводить правління ОСББ. Затверджують загальні збори. Кошторис складається із дохідної і витратної частин. Спершу слід порахувати потребу в коштах, тобто сформувати витратну частину. Витратна частина кошторису включає зазвичай зарплати штатного персоналу з усіма нарахуваннями, оплата правничої допомоги, бухгалтерські послуги, послуги підрядників спеціалізованих організацій, наприклад, технічне обслуговування ліфтів, дезінсекція тощо, ремонт будинку. До кошторису можуть включатися будь-які витрати, пов'язані зі спільним майном, які загальні збори вважатимуть доцільними. Порахувавши загальну суму витрат, можна переходити до складання доходної частини кошторису. Саме в такій послідовності. Чому так? Бо доходи в кошторисі повинні дорівнювати витратам. ОСББ – неприбуткова організація і не може планувати ні перевищення доходів над видатками, тобто прибутку, ні збитків. Розраховуючи доходну частину, спершу включаємо до неї всі наявні додаткові доходи, пасивні, як оті відсотки з банківських депозитів, плату за сервітут, орендну плату за користування спільним майном будинку тощо. І ось решту різницю між сумою витрат і наявними додатковими доходами ми маємо покрити за рахунок внесків співвласників. Саме внески співвласників є основним джерелом доходів ОСББ, але їхній розмір ми визначаємо не за своєю примхою, а виводимо з реальної потреби, запланованих витрат і з урахуванням інших наявних джерел доходів. Уявимо, що витратна частина кошторису складає 100 тисяч гривень на рік. І пасивних доходів та плати за сервітути ми маємо 10 тисяч гривень на рік. Таким чином, як внески нам треба зібрати 90 тисяч гривень. Ось ці 90 тисяч гривень варто поділити на квадратні метри і на 12 місяців. Так отримує розмір щомісячного внеску кожного співвласника з одного квадратного метра площі його квартири чи нежитлового приміщення. Але мало затвердити кошторис. Обчислений таким чином розмір внеску загальні збори повинні затвердити окремим рішенням. Підтримати його співвласники мають не менше як 2/3 голосів. Для перегляду розміру внесків доведеться знову збирати загальні збори.
Тому важливо грамотно спланувати потребу в коштах на рік і уперед і затвердити адекватний розмір внесків. Якщо зарплата штатного персоналу прив'язана до мінімальної зарплати, тоді варто враховувати її постійне зростання. Наприклад, з грудня 2021 року мінімальна зарплата встановлена на рівні 6,5 тисяч гривень. Постійно зростають і комунальні тарифи, тому варто планувати зростання витрат, наприклад, на електропостачання місць загального користування та ліфтів, на полив газонів. Те ж саме з цінами на обслуговування ліфтів, будинкових мереж, вартістю послуг інших обслуговуючих компаній. Необхідно враховувати і темпи інфляції. Проведення позачергових загальних зборів для збільшення внесків справа нелегка і витратна. Тому краще закласти одразу запас фінансової міцності ОСББ, щоб не потрапляти в кризові ситуації. Вище ми говорили про витрати на утримання будинку. Але на практиці кошторис ОСББ часто є складнішим. Так, законодавство передбачає створення в ОСББ ремонтного і резервного фондів, а також дозволяє створювати інші цільові фонди. Кожен такий фонд може і повинен мати свій власний кошторис, або принаймні окремий розділ у загальному кошторисі. Саме так забезпечується цільове використання коштів ОСББ та прозорість його діяльності. Які ще практичні поради при складанні кошторису? Головні аспекти такі: прийняти на загальних зборах окреме рішення про можливість застосування кошторису поточного року протягом наступного фінансового року, якщо на наступних загальних зборах не затвердить кошторис вчасно. Це необхідно зробити для того, щоб ОСББ не залишилося без основного фінансового документу, а витрачання коштів не стало формально нецільовим. Якщо з якихось обставин загальні збори не відбудуться вчасно або не затвердять новий кошторис. Окремим рішенням дозволити правлінню оперативно перерозподіляти асигнування між статтями витрат, не змінюючи сам кошторис та його загальну суму. Бухгалтеру ОСББ слід вести облік у розрізі цільових фондів відповідно до кошторисів, а залишки невикористаних коштів продовжувати обліковувати за відповідним цільовим фондом. Кошти у фондах ОСББ не згорають в кінці року, а залишаються і накопичуються. Періодично загальні збори можуть приймати рішення про направлення коштів одного фонду до іншого. Наприклад, якщо рік обійшовся без аварії, можна кошти резервного фонду спрямувати до ремонтного. Наступне питання, яке ми сьогодні розглянемо, це організація бухгалтерського обліку в ОСББ.
Які особливості треба знати тут? Відповідальність за організацію ведення бухгалтерського обліку несе голова правління ОСББ. Він зобов'язаний створити для цього всі умови. Тут є кілька варіантів. Бухгалтерський облік може проводитися штатним бухгалтером або бухгалтерською службою на чолі з головним бухгалтером, фізичною особою-підприємцем або компаніями, які спеціалізуються на наданні таких послуг. І безпосередньо головою правління ОСББ, якщо він є фахівцем з бухобліку. Якщо бухгалтерський облік ведеться спеціалізованою компанією, фінансову звітність підписують керівник цього підприємства та голова правління ОСББ. Крім обрання форми ведення бухгалтерського обліку з перерахуванням вище, ОСББ також обирає свою облікову політику і форму обліку. Обрана облікова політика оформлюється наказом, який повинен бути незмінним протягом тривалого періоду. Враховуючи незначну кількість об'єктів обліку в ОСББ, в наказі необхідно відобразити незначну кількість позицій. Облік можна і доречно вести за простою формою обліку. У журналі обліку господарських операцій з узагальненням облікових даних в оборотному балансі. Додатком до наказу пропонується оформлювати робочий план рахунків. Можна формувати один наказ про організацію бухгалтерського обліку та облікову політику. При комп'ютерній формі обліку ОСББ самі обирають, яку програму придбати. Це може бути спеціалізована програма для ОСББ або універсальна, яка потребує додаткових витрат на адаптацію. На сьогодні існують безкоштовні програмні засоби для ведення бухгалтерського обліку в ОСББ. Їх перелік можна знайти, наприклад, за посиланням, яке зазначене в титрах. Ось такий існує на сьогодні в ОСББ порядок організації бухгалтерського обліку та правила формування кошторису. І не забувайте народну мудрість: хто дбає, той і має. Хай щастить!